По документах, друзі, це 7-тонна машина. Грузопідємність 7 тонн. Довгожданий апарат. Доброго Україна, всім привіт. Приїхав наш довгожданий Мерседес, уже він самоскид. Але ж шукали ми, скажімо так, саме дешевше в будь-якому разі. Навіть шукали такий варіант, щоб циліндр, підрамника, ми кузом саме зваримо, але ну, не вистачає на все часу. Знайшли майстрів, зробили. Ну, скажу так, якщо порівнювати з іншими майстрами, то ми зекономили десь тисяч 3 доларів. Тому так. Ну, звісно, трохи дешевше, але є нюанси. Тому доводимо до ума. Так, друзі, знаходжуся в кузові. Кабіна, автономка. Робили вони, не знаю чому, ну не впритик до кабіни. Ну, в принципі, нас даний об'єм кузова влаштовує. Моменти, нюанси, друзі, світиться, світиться весь практично. Оце беру саме дешево і надійно, і свою функцію воно виконує. Це проволока п'ятерка, по-моєму, чи шістерка. Шістерка. Проволока шістерка і по всіх містах, де світиться. Ну, як ви здогадалися, світиться оце воно в цьому місці найдужче. Також був то вугол незаварений отвір був. То ось в даний момент он, ну якось воно, не знаю, хоч чи воно буде насипатися по цей квадрат, чи не буде до самого верху. Ну, але якраз на проволоку. Це, друзі, лишні деталі. Кусок рами. Щас, давай.
Кусок рами. Також там був якби рідний підрамник. Оце воно все тут. Це думали старі поставити підкрилки, поставили нові, зробили там взагалі друге кріплення, тому це нам віддали назад. Також запаску я поки що так і не зрозумів, чи вони для неї міста не знайшли, чи в чому причина. Ну, то вже таке, нюанси. Так, доварюємо, друзі, доварюємо, латаємо отвори. До речі, кому цікаво. Запаску, да, можна, кстати, ось сюди її і придумати якось, да?
Да.
Ну, знімати ми, не ми будемо знімати, той, хто буде їздити. До речі, друзі, придбав отакий апарат. Топовий полуавтомат Дніпро М. Розказувати, так сказати, нахвалювати нічого не буду. Кому цікаво, пишіть, коментуйте, хочете, зроблю огляд. Оце він зараз в режимі ожидання. Він тільки нажимаєш на пістолет, він сам починає працювати. Зменшує ампераж, 200 ампер максимально, 10 кВт. Автоматично змінюється швидкість проволоки, подача газу. Також тут можна міняти в ручному режимі, получається, подачу проволоки, чи 2Т, чи 4Т, затримка газу. Ну, скажімо так, я його принаймні у функції полуавтомата більш-менш вивчив. Також можна тігом варити. Ну, наскільки воно якісно і тому подібне, не знаю. Ну, оце, от, допустим, полуавтомат із 100% СО2. Це на 20, 25% СО2 дає. Це МІГ. МІГ це, по-моєму, варити алюмінієвою проволокою. Флюкс коре це, по-моєму, флюсовою проволокою варити. А це стопган, це на полуавтомати є тут така катушка чіпляється, щоб проволока не заминалася, бо якщо вона буде алюмінієва, довжина шланга має велике значення. Ну, друзі, зараз не про полуавтомат. Переключу, як воно було.
Отак. Пишіть, коментуйте. Хочете, зніму повний огляд. Адже в мене надзвичайно багато інструменту Дніпро-М, навіть ті самі рукавиці дніпроемовські. 400 гривень, ну блін. Пушка. Я задоволений. Завжди думаю, що не стало світла. Бачите, він в режимі ожидання, ось тільки клац. І він працює. Ну, блін. Сучасні технології. Так, друзі, доварюю цей пруток. Це останній отвір. І покажу вам уже і знаружі, що ми йому робили, що робимо. Міняємо фільтра, масла і вперед. Так, друзі, такий мерс получився. Самоскид. І ззаді зробили, щоб були і ворота, і відкривалося як у газоні, цілою лядою. Ну, але ж ми переробляли. Тут люди були зробили, щоб вставлявся отак шкворінь навскрізь на два. Ну, не знаю, це нелогічно. Отак, отак. Так як ворота будуть рідко відкриватися. Лючок на всякий випадок. Ну, такий собі варіант. І в їхньому випадку було дві ручки з обох сторін. Отут і отут. І фіксувалося з обох сторін. Ну, я не знаю, навіщо воно таке потрібне. Ми зробили отак. Отут буде шплінтуватися, якщо будемо їхати кудись далеко. А це витягується. Ну, якщо рукою легенько надавити, воно витягується легко. Давай назад. Ну, або в цей, давай же ж попробуємо, як воно відкриється чи не відкриється. Отак, раз. Ну, друзі, не знаю, чи. Бо ми його, якщо чесно, ще ні разу й не відкривали. Ось тут папа, дивись, там, де я дірку заварював, та хоч би й не заварював. Плотнувато, скажімо так. Ось іди глянеш.
Ну, тут краще. А там плотнувато. Ну, то таке, зерно відкриє.
А, оце?
Да. В першу чергу машина заточена під зерно. Так, такі направляйки. Раз, получається. А ну, нажимай. Маєш рука одна задіяна. Раз і вставив. Ну, а сюди якийсь людський шплінт. І це буде отак. Збоку у нас є драбинка, зручно залазити. Спереді також драбинка. В принципі, окей. Старенький, ну ще може. Мерседес. Це нужне нам повітря, да, щоб воно робило. Ну, накачати треба. Тут же воно, мабуть, є?
Надо насос включити.
Да, насос включається без сцеплення, без нічого. Як і на манові, отак клац. Мабуть, воздух нужен, поняв?
Навіть.
А ну вижми сцеплення, робить чи ні?
Ні.
Не робить?
Говориш,
Ну, зараз, друзі, підкача. Піднімем, тому що там також є міста, які потребують сварочних робіт. І починається знову дощ. Ой, де він був, коли він був потрібен? О, тепер працює. А чого не піднімається?
Так я знаю.
Піднімалося.
Це ж на кузові там цей, запчасті. Трошки посунуться. Або ж масла мало, ба. Бо насос чути, що круте, поняв? Бач, а не робить. Масла мало точно.
Може, газу треба було дати?
А може, просто газу треба було дати. І ще один шток є. Це вообще. Глуши його. Получається. Що? А замок же ж казав же ж Коля, що виділується, то глуше, то не глуше. Є проблеми, друзі, із замком запалювання. Ну, скажем, друзі, так. В принципі, яка ціна і така і якість. Ну, а що? Ну, як є. Вони щось, хлопці щось робили, мудрували упори. Чи це упори були, як вони працювали, як вони його робили. Ну, воно сюди не воно. Його треба робити, щоб воно було усюди, щоб воно складалось. І в той верхній швелер оцей упиралось. Типа отак. Отак, раз. Ну, то це ми до ума доведемо. Так, що ми бачимо? Бачок на масло з ресівера. Просто пробка. А хто в курсі, хто не в курсі, бачок даний він дихає. Як піднімаш кузов, засмоктує повітря, як опускаєш, відсіля повітря виходить. Тому сюди таку поролончик обмотати, і воно діло буде. Повітря вони оце більшість всього взяли із системи. Із підкач. А, їх два. Цих Контури. І вони з одного з них взяли. Ну, висить на карданові. Ну, друзі, це все таке дрібниці, ми його попідв'язуємо, все зробимо, як воно повинно бути. Тут у нас на чому він тримається. Ну, така петля, но їх стоїть 4 штуки, навіть мажуться. Коротшим робився кардан. Бачите, під яким вуглом він зараз. Не знаю, чи він під таким і повинен бути. Ну, це ж кардан. Я думаю, діло буде. Ну, проїхав він 200 чи 250 кілометрів в одну сторону, там, де люди його робили. Рама, як оказується, тут просто укорачується, не укорачується, укорачується то само собою, одрізається ззаді. Також перерізали її пополам. Бачите, шов, тоді це ще ляпуха і прикручено на болти. Варилось вроді полуавтоматом. Ну, а що? Показую, яке є. Оце ж бачите, один упор зробили, щоб кузов вправо-вліво не ходив. А з іншої сторони немає. Ну, ми їх підганяли, якщо чесно, вони вже півтора місяці нам його робили. Ми їх підганяли, підганяли, казали, вдруг щось ми вже доробимо саме. Документи також є на переобладнання. Тому все тільки питання часу. По самій машині, друзі, треба робити, дивитися принаймні на тормоза. Передок хватає просто мгновенно. Тільки торкаєшся, чуть ли не юзом сунуться колеса. Ну, а взагалі, ну треба дивитися, салінблоки, все треба дивитися. Машина стара, а що ти від неї хочеш? Як не як, 96-й год, по-моєму.
Нас, скажімо так, влаштовує і ціна, і якість. Звісно, багато хто напише, там краще, там дорожче, там чи ще щось. Ну, якщо різниця десь не десь, а 3000 доларів. А смотря хто робитиме, можуть бути і всі 4 доларів. То, в принципі, норм. Я ж, як я й казав, планується він виключно під зерно. А там, якщо пісок, щебінь чи ще щось таке, то не обов'язково ж її повну грузити. Так що так. Та що, друзі, працюємо потихеньку. Кейс, в принципі, готовий до поля, але болото просто неймовірне. Просто неймовірне. І на вечір на сьогодні опять дощ стоїть. <coughs> Коли були потрібні дощі, дощів не було. Ну, спасибо за те, що є, скажімо так. При першій можливості чіпляємо до кейса зразу чи рихлітель, чи зразу плуг. Подивимося. По обставинах. Тільки поле буде пускати. Будемо працювати. Так що такі справи, такий Мерседес. Пишіть, коментуйте по Дніпроему, до речі, також. Чого Дніпром? Тому що 3 роки гарантія, як не як. Одніс або відремонтували, або дали новий. На молотки, отам у мене є сокири, там на ручку 5 років гарантія. Якщо ви там працюєте дуже активно, зламалося, однесли, дали вам новий. Все, друзі, всім пока, на зв'язку.